У кожного з нас є вчителі, які залишили неабиякий слід у нашому житті, та чиї влучні фрази чи цікаві уроки запам'ятаються на все життя. Напередодні Дня вчителя ми вирішили запитати містян, які теплі спогади у них залишилися про шкільних мам та тат, та що б вони їм побажали. Ходімо, дізнаємось. Доброго дня! Ви вже скоро в Україні відзначають День вчителя. Які теплі спогади у вас залишилися з ва- від ваших вчителів?
У мене була дуже класна вчителька е, матем... о, да, математики, я її досі пам'ятаю. Ставлю в приклад моїм дітям.
Not bad, not bad.
Ще була вчителька географії, дуже приємна. Вона була у віці, але ну, вона так розказувала, що ми всі просто в захваті сиділи, слухали з відкритим ртом.
Чи залишилися у вас якісь теплі спогади про ваших вчителів?
Ні.
А якісь смішні історії, можливо?
А смішні історії? Ну, я на випускному, коротше, напився і почав з учителькою танцювати. А вона побачила, що я п'яний, і не хотіла давати мені диплом.
Нам завжди, так, нам завжди було з нею весело. Е, Ніколи сумно, в неї був е, веселий характер, е, вона дуже тепла людина була. І зараз вона до сих пор преподає в школі. Ми приходили до неї, вона завжди, як мама, м, цей, ругала нас.
Взагалі про школу, ну, чесно, залишилося тільки хороше. Щось конкретно виділити, на жаль, не можу.
Тобто всі викладачі зробили вклад такий великий.
Так, так, звісно.
І класний керівник, вона дуже хороша вчителька була.
А от е, що саме вам у ній подобалося?
Вона добра, щира.
Розумієте, мені дуже багато років уже навіть вспомнить, як звати вчителя.
Я забула.
То була русский язик, руська література, як не, як не скверно, можна так сказати. Але то була найкраща вчителька, яка розуміла все і була дуже лагідна до нас.
<laughs> Я, якщо чесно, школу не любила.
Не хочу учиться.
Ні, ну, в них дуже поважна професія, і їх за це вони достойні поваги.
А можливо, у вас залишилися якісь теплі спогади про вчителів?
Вчитель української мови та літератури. Вона дала мені саму суть, сам початок, основу до того, що я полюбила Україну. Я сама вірменка, і саме вона, Ольга Володимирівна.
Тобто Любов прив'язала так, до України.
Так, так. так, так.
Можливо, щось згадаєте таке або смішне, або тепле. Тут вже як є.
Да, згадала, як вчителька мене заставила гумки від столів віддирати, бо я на уроці сиділа з гумкою.
А що б ви побажали нашим вчителям, бо цієї неділі у них професійне свято.
Бажала б їм терпіння,
І неспокій.
Поменше сирен, щоб світло не вимикали, щоб можливо було вчитися дітям і їм працювати.
Терпіння, витримки, <laughs> здоров'я.
Терпіння. <laughs> Терпіння. Так як у мене дитина перший клас, то терпіння <laughs> більше всього.
Терпіння. Терпіння і тільки терпіння.
Терпіння.
Ви вже, напевно, людина п'ята, яка нам це говорить.
Це ж було вже.
Ну, не знаю, терпіння, мабуть.
Ой, терпіння.
Спокойствие, только спокойствие.
Супер, дякую вам дуже. Гарного дня. Ось такі теплі привітання та цікаві історії з викладачами нам розказали містяни. А свої оригінальні привітання пишіть в коментарях під цим відео. Це була програма «БЛІЦ-UP» на Першому міському. З вами була я, Анастасія Костенюк, зі святом, любі працівники освіти.